Укололи два укольчики, кажуть, що у нас діаграфма, діа, діаграф, діаграфма, коротше, діафрагма. Діафрагма хворенька, горленько хвореньке, носові тут пазухи всі хворенькі. Я хворенька два уколи дістала, каже, вітамінчики, якісь антибіотики. І буду видужувати, так. Так, мамочко. Момо. Момо. Оце наш Косів. Базарчик. Перекупчики. Люблю деколи спостерігати за людьми в місті. Кожен собі в своїх якихось проблемах. А, а та тітка все купує, все перепродає. Ми тут тітку вже запам'ятали добре. Роки. М. Пішла мадам золота. Так. Привіт, привіт. Приєднуємося до прямого ефіру. З Косів. Добрий день. А ну, хто приєднався, вгадайте, яке це місто? Хтось вгадає, яке місто?
Так, угадаємо, яке це місто. Хтось там приєднався. Ну, тітка файно поподувала. Ми тут просто котика возили до лікаря. Нашу маму. Побула в лікаря, два уколи дістала і чекаємо шофера. Ну, прочитав хтось? На автобусі. Хто там уважний? Який там автобус поїхав? Глядачі, вгадуємо, яке місто. О, дядько кіт. Люся, привіт. О, собачка за Люсю. Так класно спостерігати. А це я люблю. Передбазарна зона базарчика. Там є у нас маленький. І хто нам напише, яке це місто? Ніхто не напише? Ну і не треба. Давно я просилася. Ще слабонька, мамочко, мамочко, мамо, мама. Собі, каже, всілася. Хворенька. Приблуда наша. Наша приблудка хворенька. Простужена кицька. Привіт. Здорово. Вітаю вас. Звідки ви нам пишете?
Ай, спасибі, молод... О, молодчинка. Ще й підписалася. Ну, я до вас, я скрін зроблю і теж до вас і підпишу, бо то мені. О. Що це? Все, я до вас теж підпишуся. Обов'язково. Дмитро. Ну що, відгадали, яке місто? Кицька Момо. Кицька Момо. Ти стала два уколи у лікаря. Хай-хай. Привіт, привіт. <laughs> Якщо по бесіді моїй, то може і Румунія. <laughs> Трошки не вгадали. Трошки не вгадали. Я сама деколи дивуюся по вивісках. Ну, там розумію. То у нас туристичне місто. Так що вгадуйте. О, ми вже уліглися такого. Наська взяв сон. Була у нас поїздка до лікаря нашої приблудки.
Угу. Ну що? Кіт боліль. Ні, це у нас кішка Момо. Кішка Момо у нас. Каже, я трошки хворенька, бо мене підкинули слабеньку. Нездорову нас підкинули. І ми маємо укольчики брати. Лікарство нам дали. Ні, не Тячево. Тячево то Закарпаття, напевно, ні. Якщо вам підказку дати, то це Прикарпаття. І тут люди декотрі говорять по-гуцульськи, так як я. Я можу і говорити культурною українською мовою, але
Я не знаю, бо я щось не, не казала, не кажуть нічого.
для загадки я ще трохи поговорю по-гуцульськи. М. Хтось там нам повідомлення, модератор спрацював. Та ні, ні. М. Ой. Сувеніри.
Ну що, будемо завершуватися.